А ми наших братів українців визволимо.
Смерть москалям! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Повстанської армії ми відмічаємо під час війни. Якщо би ті вояки, упівці, зараз встали з могили, вони би не дуже здивувалися. Той самий ворог, та сама війна, тільки фронт трошки посунувся на схід. Українська повстанська армія – це є унікальне формування, якого ніколи не було ніде в світі. Називали її тоді армія без держави. Нею захоплювалися і президенти, і народи. І в шістдесятих-сімдесятих роках якраз тактику партизанської війни вивчали всі, хто тоді проводив національні змагання за незалежність своєї, своєї держави. Таку ту ж тактику партизанського бою вчили в Америці в військових ліцеях при Генеральному штабі Сполучених Штатів Украї... е, Америки.
Ніхто не чекав серед тих навіть військових, які то все вивчали, що ми можемо витримати. Навіть американські генерали казали, що давали нам аж сім днів, що ми можемо витримати. Але ми витримали. Ми загатили своїми тілами, своєю кров'ю оту навалу і зупинили. Залужний сказав, так, нам важко, нам дуже важко, але нам вже ніколи не буде соромно. Нам не буде соромно ні дивитися в очі нашим внукам, нам не буде соромно і перед нашими пращурами, перед козаками, перед січовими стрільцями, перед повстанцями, перед упівцями. Ми зараз ведемо священну війну проти дьявола, проти всякої нечисті, не тільки за Україну, і за весь цивілізований світ. І від нас зараз, українців, залежить, буде той світ чи не буде, який він буде. Ще в сорокових, п'ятдесятих роках така ситуація була в Україні дуже важка. Але я би сказав, що в нас ситуація теж не з легких. Вони не передбачили тільки одне, що тут живе вільний, свобідний народ, якого історія боротьби за свою незалежність також немає ні в кого такого в світі, щоб отака боротьба була без перестанку. І ми боремося, і далі ми є продовжувачі наших славних пращурів. Степан Бандера казав, що жертви великі, але боротьба конечна. Що українці можуть здобути тільки свою незалежну державу, тільки якщо своїми власними силами вони будуть боротися і власними силами будуть трудитися. Яким би не були якісь з боку допомоги, все одно треба розраховувати тільки на власні сили. І я переконаний, що в світі нема такої нації, як українці. Тільки ми можемо подолати ту навалу, тільки ми можемо вичистити ту нечисть. І ми всі повинні гордитися, що ми належимо до такої великої нації. Ми зараз нас в світі, українців, називають воїнами світла, воїнами добра. А як інакше називати, якщо вони всі так страшно перестрашилися і не чекали від нас такого? Ми стоїмо зараз тут, на імпровізованій могилі Небесної Сотні. Ми тут стоїмо для того, щоб дати шану нашим всім героям, які віддали життя за нас, за незалежну Україну.
Ми стоїмо тут, по-перше, щоб вклонитися тому, який перший відкрив сторінку новітню історії національної боротьби. Ми згадуємо того, який запалив тисячі, тисячі сердець хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які пішли воювати і, не жаліючи ні свого тіла, ні свого життя, готові віддати все за Україну. Ми згадуємо сьогодні Андрія Дегдиловича. Я поклоняюся вам, мама Андрія, я поклоняюся Наталі. Я уклін даю всім нашим сім'ям, які втратили, втратили в цій війні хто сина, хто чоловіка, хто батька. Всім уклін. Ми всі даємо низький уклін кожному воїнові, який стоїть там за нас, в окопах, в бліндажах, вночі, при холоді, при дощі. Всім їм уклін. Всім уклін, а ми повинні працювати для того, щоб їм легше було воювати, для того, щоб їм легше було бити ту москальню. Зараз я би до слова хотів ще запросити свого побратима, історика, викладача військового ліцею імені Героїв Крут, вихователя, який виховав не одного героя України, і просто друга, Тараса Гривула.
Слава Україні!
Героям слава!
Всечесний Отче, шановні пані та панове, чому ми сьогодні тут? Я би просив наслухати зараз тишу і почути, як кожна секунда минає попри нас. І ця секунда для когось на фронті стає останньою. Це наша втрата, це нездобуток, бо ця людина не зможе далі з нами будувати країну. Але я хочу спитати також, чи ми всі собі усвідомлюємо, що кожен з нас на своєму місці тут зараз, сьогодні і вже може зробити теж багато для перемоги. Чи ми не боїмося сказати собі, ми сміливі і ми працюємо? Хто проти нас воює? Проти нас воює не якийсь один Путін, це цілий звироднілий народ, продуктом якого є Путін. І наш обов'язок не здаватися, тому що не вийде відсидітися вдома, не вийде втекти, рано чи пізно доведеться стати з тим ворогом обличчя до обличчя.
І ми можемо його подолати саме тому, що нехай сьогодні тут зібралися люди, які, можливо, і не любляться, можливо, не зовсім довіряють один одному, але ми всі повинні пам'ятати, що є головнішим. Головніший Божі заповіді і Україна, бо це об'єднує нас. Не міняймося на дрібниці, пам'ятаємо про головне. І ті люди, що прийшли тут, старшого віку, вони прийшли не тому, що хтось їх покликав. Вони прийшли, щоби свою гідність підкреслити, показати, бо вони достойні цього. Хто прийшов молодший, це прийшли також, бо вони знають, що таке бути гідними громадянами. І всі ми знаємо, що ми прийшли задля свого майбутнього, задля того, що буде через двадцять, тридцять, п'ятдесят чи сто років. Ніхто не згадає, що їв того дня, що сказав того дня, але всі запам'ятають, якою була ця людина. Будьмо гідними нашої боротьби, будьмо гідними нашої України і будьмо гідними наших героїв. Слава Україні!
Героям слава!
На кінець я не хотів би всіх заспокоювати, а просто попросив би всіх готуватися, тренуватися до, до боротьби, яка ще нас чекає. Ми зараз воюємо з ворогом хитрим, лукавим і силь дуже жорстоким. Навіть не знаю, якого звіра можна згадати, щоб був такий жорстокий, як та московська мокша. Я вас прошу тільки одне. Не падайте духом, помагайте чим можете і збільшуйте допомогу нашим хлопцям. Бо якщо ми будемо чим більше їм помагати, то вони більше будуть вбивати ту москальноту. І скоріше тоді буде наша перемога. І ще одне хотів би попросити всіх. Всі пам'ятайте і говоріть всім. Ми господарі тут. Українці на господарі, ми тут на, на своїй землі. І нам вирішувати, який буде державний уклад, яка буде мова, яка буде церква, куди ми маємо рухатися, куди ми йдемо. Ми господарі, ми це вирішуємо. Між іншим про церкву. Отець Володимир згадав за ФСБшний проект, проєкт на Україні, Московського патріархату, навіть не знаю, її навіть церква не називати. Оця секта. І от зараз держава практично нічого не робить. Ця, ця, ця секта зберігає зброю, зберігає диверсантів в себе. десятого числа, коли бомбили Київ, подавали світлові знаки, а потім бомбили Київ після того. Якщо держава не може навести порядок з тими диверсантами, повинні брати люди в свої руки і наводити порядок на своїй землі. Так що ще раз прошу всіх, гуртуйтеся і готуйтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!